Ми продовжуємо роздумувати на тему зустрічі Ісуса Христа з різними категоріями людей перед тим, як Він пішов на Голгофу. І сьогоднішня тема наша – це Христос і влада. І будемо роздумувати про те, як Христос взаємодіяв з представниками влади. Взагалі, велика частина історії життя Ісуса – це історія взаємодії з владою. Як тільки Ісус починав служіння, влада почала слідкувати за ним. Вона шукала провокації, робила, щоб видати його. Ісус був перед Синедріоном. Ми знаємо, що Синедріон – це не тільки була релігійна влада, а це й була і світська влада. В той час так було. Також е- ми потім бачимо і чули історію, як Ісус Христос був на суді перед Пилатом, е- звинувачення, які були несправедливими. Ми бачимо, як Ісус ішов до Ірода, це теж була влада, потім знов повертається, і в кінці кінців на хресті його розіп'яла також римська влада. Дуже багато історій життя Ісуса – це історії взаємодії з владою. Тому будемо сьогодні трошки говорити на цю тему, тему влади. Але не про політику, а таке більш в ширшому розумінні, бо державна влада – це лише частинка, маленька частинка влади, з якою ми стикаємось в нашому житті. Тому що є різна влада. Є, е, наприклад, влада на роботі, наш керівник, влада церковна, світська, різні типи влади. Студент, який навчається, його влада – це викладач чи професор. Хвора людина, яка в лікарні, над нею має владу лікар, який її лікує, так? Ми маємо владу в церкві, і сьогодні з розвитком технологій людина може навіть і не мати ніякої посади, але мати велику впла... великий вплив. Ми знаємо таких людей, які, яких ми називаємо блогери, так? Які не мають ніякої влади, але мають великий вплив на велику кількість людей. Вони поширюють певні ідеї. І це теж влада, тому що вони впливають. І для нас, християн, є актуальним сьогодні, як взаємодіяти з цією владою. Як не попасти під неправильний вплив такої влади. І хочу, щоб ми відповіли на ці питання, щоб в нас була відповідь до кінця проповіді на ці питання. Але спершу ми визначимо те, як Ісус відносився до влади, як Він взаємодіяв з тою владою, яка була в його житті.
Хотів би подивитися на деякі діалоги з життя Ісуса і взяти для себе певні принципи взаємодії з владою. Матвія, двадцять другий розділ, з п'ятнадцятого по двадцять другий вірш, ми читаємо відому історію, коли Ісуса Христа хотіли спровокувати, нібито Він підбурював до неповаги кесаря. І шукали, як би зловити його на слові. І ось до Ісуса приходять люди і кажуть: «Скажи учителю, чи годиться давати податок кесарю?» Ми знаємо, що кесар – це була окупаційна влада. Це була римська влада, яка захопила в той час Ізраїль. І ці люди, мабуть, думали, якщо Ісус є євреєм, то Він їм скаже, ну ні, не потрібно нічого давати. Але що Ісус говорить? Відомі слова, так? Віддайте кесарю кесареве, а Богу Боже. Ісус каже, принесіть мені монету, хто зображений на ній. Тому сам Ісус Христос говорить, і з цього уривку ми можемо побачити те, що Ісус підтверджує те, що влада може мати певні повноваження. Вона може мати певні законні функції, які християнин повинен дотримуватись. Але виникає тоді інше питання. А як тоді бути, коли влада робить беззаконня? Як бути тоді, коли ж сама влада робить ті речі, які вона не повинна робити? Насправді, коли ми подивимось в Біблію, то вся Біблія, вона дуже багато говорить про владу. І влада, вона насправді створена Богом. Цікаве питання. Чому взагалі була створена, створена Богом влада? Ну ось дивіться, створив Бог Адама і Єву. Ну для чого їм ще хтось, щоб керував ними? Невже не можна було обійтися без земної влади? Але коли ми дивимося далі, і ми знаємо історію, як починає жити людство, воно починає грішити, починає е, чинити беззаконня, е, проливати кров, обманювати. І тоді питання, як дати раду з таким, з цим всім? І Господь, щоб хоч якось стримати все те зло, дає людям земну владу. Щоб хоч якось тримати те зло під контролем, щоб хоч якось би тримався порядок.
І коли ми відкриємо послання апостола Павла до Римлян, тринадцятий розділ, з першого по сьомий вірш, ми знаходимо там такі слова, Римлянам тринадцять, один, сім. «Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога. І влади, існуючі, встановлені до Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противиться, самі візьмуть осуд на себе, бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї. Бо володар – Божий слуга тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, бо він Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Через це ви й податки даєте, бо вони служителі Божі, саме тим завжди зайняті. Тож віддайте належне усім. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Оце місце – це є дуже важливий текст, щоб зрозуміти природу влади. Перше, це те, що влада, вона створена Богом. Як задум, як інституція, це повністю Боже творіння. Також друге, ми бачимо з цього тексту, що е, дуже радикальний момент, що непокора владі – це непокора Богові. І тут потрібно бути дуже обережним. Є одна книга, написав Ервін Люцер. Книга називається «Хрест Гітлера» або «Церква часів Третього рейху». І ось автор розповідає про церкву часів Гітлера, яка одразу перейшла на його сторону, тому що вона буквально тлумачила цей текст, бо написано, хто противиться владі, той противиться Богу, так? І буквально тлумачачи цей текст, вони одразу перейшли, церква фашистської Німеччини перейшла одразу на сторону Гітлера, тому що написано, не можна противитись владі. Але потрібно нам бути з цим дуже обережним. Ще один цікавий момент те, що ми бачимо в цьому місці, що влада, вона носить меч. Тобто вона має право застосовувати певні покарання до тих, хто не слухається. Сам Бог задумав так, коли людина не кориться владі, вона повинна нести за це відповідальність.
І в сьомому вірші ми бачимо такий відгук, аналогію того, що Ісус каже кесару кесареві, Богу Боже. Апостол Павло пише, кому податок – податок, кому мито – мито. І саме тому сьогодні ми маємо владу в державі, владу на роботі і теж є багато інших біблійних текстів. Ми сьогодні їх не будемо зачіплювати, де пишуть апостоли, що християни, вони мають коритися владі. Про це багато пише апостол Яків, апостол Петро. І перше питання сьогодні до нас. Як я проявляю послух до влади? Наскільки я є викона... відповідальним у виконанні законів цієї влади в державі, в якій я живу? Друге питання. А що робити, коли влада робить беззаконня? Коли сама влада не дотримується того, чого вимагає від мене? Цікаво, що сам Ісус Христос, Він дає відповідь на це питання. Наступний розділ – це Матвія, двадцять третій розділ, з другого по четвертий вірш. Ісус говорить до учнів, і Він говорить про владу. двадцять третій розділ, четвертий вірш Матвія. З другого по четвертий. На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони та не роблять того. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена, самі ж навіть пальцем своїм не хочуть їх порушити. Ісус вчить виконувати закон, але не бути байдужим до беззаконня. Ісус вчить не брати з влади поганого прикладу. Те, що хтось робить беззаконня, це не означає, що я можу теж так чинити. В нашому народі, коли спитаєш людину, чому ти робиш те і те, ну, скаже, бо всі так роблять. Але Біблія говорить дуже чітко, що якщо хтось робить беззаконня, це не означає, що ти теж можеш так робити. Друге, це означає, що не можна мовчати про беззаконня. І ми бачимо, що Ісус каже, що так, є певні люди, вони на троні, тому що на сидінні Мойсеєвом це іде як порівняння трону, уособлення трону. Він каже, вони мають право вимагати певного послуху, але при тому всьому Ісус Христос їх критикує. Ісус Христос, Він конкретно нижче перераховує всі їхні недостатки, Він не мовчить про їхнє беззаконня.
Інший приклад – це Іван Хреститель. Якщо ви пам'ятаєте, він жив в пустелі, але коли він чув про беззаконня Ірода, який теж був владою, він прийшов до нього, він почав докоряти і за це поплатився своїм життям. Ісус Христос сам також робив деякі радикальні дії, щоб зупинити беззаконня влади. Він виганяв продавців з храму. І саме після цього написано, що влада почала дуже жорстко його переслідувати. Тому що ми знаємо по старому заповіті, що була в храмі певна система жертв. І коли людина згрішила, вона при-, могла прийти до храму, і там продавалися, продавалися тварини. Вона могла купити цю тварину, щоб священник за її гріх приніс цю тварину в жертву. Священник брав цю тварину і повертав знов на прилавок. І така в них була схема заробляння грошей. І Ісус Христос, бачивши все це беззаконня, почав все це розкидати. Тому що Він розумів, що це була змова релігійної і світської влади, тому що без світської влади це не можна було би провернути таку схему. Пам'ятаю, у дві тисячі чотирнадцятому році у нас в Україні церкви також поділилися на такі два табори, які казали, ніякому разі не можна йти проти влади. Ми маємо лише молитися і ніякому разі не протистояти владі. Але були і інші, які казали, що навпаки, є біблійні приклади. І один з цих прикладів наводили, коли Ісус розганяв. Взагалі, влада – це непогана річ, адже це те, що задумано Богом. І ми в Біблії знаходимо багато прикладів, коли завдяки владі були благословіння для народу. Ми пам'ятаємо історію про Йосипа, так? Який за допомогою влади фараона врятував свій край від голоду. Ми читаємо про ізраїльських царів, які, коли були благочестивими, то було благословіння для народу. Але також влада може бути і злом. Ми пам'ятаємо, чому був скинений сатана з небес, так? Тому що він зажадав влади такої, як в Бога. Чим був спокушений Ісус Христос в пустелі?
Також він був спокушений і владою. Тому ми повинні пильнувати своє серце. Чи часом це бажання не проявляється в нас? Яка моя мотивація в тому, що я роблю? І це також стосується служіння мого. Чи те все, що я виконую, чи це не просто заради влади? Чи це не заради того просто, щоб керувати? Ще один момент. Ісус Христос, Він чітко знав свою місію. Коли ми дивимося на Ісуса і Його життя при взаємодії з владою, Христос жив тим, щоб донести владі Євангелія. І коли Він зустрічався з представниками влади, такими як Закхей, чи Никодим, чи митник Матвій, Він робив все, щоб донести їм Євангеліє. Він не старався просто з ними подружитися, щоб мати якийсь зиск з цієї. Перш за все, він старався донести Євангеліє. І коли Ісуса вже засудили, Він мовчав, Він не противився, бо Він знав свою місію. В юриспруденції існує навіть декілька досліджень, коли відомі науковці, юристи пробували дослідити суд над Ісусом по тих римських законах, які існував того часу. І навіть по тих законах це було порушення всіх можливих прав. Тому що не було складу злочина. Те, що Ісус проповідував, це не було порушення. Не було заслухано сторін, було лише звинувачення, не було захисту. Свідки були неналежними, видумували речі, яких не було, говорили брехню. Навіть ще те, що суд не закінчився, а Ісуса вже подали по биттю, це теж значить доказ того, що вся ця справа була просто сфабрикованою. І питання, чому Ісус все це допустив? Він був Богом. Він мав абсолютну владу. Він міг просто всіх тих римських суддей просто змести звідти. Відповідь тому, що Ісус Христос знав свою місію. Він знав, чому Він прийшов на цей світ, чому Він став людиною. Це якраз те пояснення. Він знав, чому Він там. Прийти в цей світ і спасти людей. Тому Він допустив, щоб ця влада проявила такі речі з ним. Це, можливий, важливий момент для нас.
У відносинах. Чи пам'ятаємо ми нашу місію у наших відносинах з владою? Бути сіллю землі і світлом для світу. Особливо, коли влада штовхає нас, або коли ми самі штовхаємо владу на певні компроміси, коли мова йде про такі речі, як хабарництво, корупція, підробка документів, якісь відкати, крадіжки. В таких моментах, коли ми десь, можливо, беремо участь в таких речах, чи ми пам'ятаємо в цей момент, що ми є світлом Ісуса Христа? І ми маємо показати, що ми християни, ми є Його послідовники. Отже, яке наше відношення має бути до влади? Дві крайнощі, які я виділив по відношенню з владою, це делікатні питання, і ми можемо впадати в різні крайності. Перша крайність – це крайність рабської покори. Що таке крайність рабської покори? Вона десь є в нашому народі, може більше в старшому поколінні, тому що коли в минулому радянському десятиліттями людям насаджували, що влада завжди права, проти влади не можна противитись, воно досі десь сидить в нашому народі, і багато людей сьогодні так думають, що влада завжди права, не можна сперечатися, не можна критикувати. Це є та крайність рабської покори. Як це може проявлятися на практиці сьогодні? Яскравий приклад такої крайності є наш ворог, який на нас напав, так? Коли чиниться беззаконня, а народ мовчить. Коли вбивають людей, а народ не виступає проти влади. Це є та крайність рабської покори. Або така річ, як популізм. Коли людям накидують різні ідеї, і люди в такій рабській покорі владі, вони повірили тим ідеям і говорили одне, а проходить час, вони говорять зовсім інше. І ми з вами будемо через тиждень згадувати в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І ви пам'ятаєте, що кричали йому, так? Осана. Проходить тиждень, і вони йому кричать «Розіпни». Це той самий популізм, і ми читаємо, як старші народу почали в народ втілювати оці ідеї розіп'яти Ісуса Христа. Думати – це спосіб не піддатися під вплив рабської покори. Але є інша крайність, протилежна. Це крайність бунтівного духу. Коли, навпаки, людина не визнає ніякої влади, ніякої авторитету, коли людина завжди бунтує. Можна від них почути «мені ніхто не указ».
Коли людину, наприклад, просять послухатись когось, людина каже, а хто ти такий, щоб мені вказувати? Людина завжди кидає виклик владі. Це є той бунтівний дух. Як це проявляється владі? Коли людина нехтує законами, коли вона зневажає всіх представників влади, не розібравшись, що за людина, хто це. Це також може бути і в церкві, коли людина не визнає владу служителів, ніхто їй не указ, ніхто не має права її вчити, людина постійно приносить з собою якісь незгоди, суперечки, і це теж непокора владі. Там прояв бунтівного духу. Ми маємо в цей момент розуміти, що влада, вона задумана Богом. Бог задумав певну владу в церкві, задумав певну владу в державі, на роботі, де ми є на своїх місцях. Отже, Біблія також застерігає нас від бунтівного духу. Це місце перше Петра чотири п'ятнадцять. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. Ворохобник – це старе українське слово, яке означає бунтівник. Це людина, яка бунтує проти будь-якої влади. Якщо дивитися в контексті всього послання апостола Петра, то апостол Петро пише, що християнин не може страждати ніяк, окрім як за свою віру. Він не може страждати як злочинець, як злодій чи як бунтар. І виникає питання, яке відношення до влади правильне? Дивлячись, наприклад, Ісуса Христа, це мають бути відносини думаючого послуху. Що робив Христос? З одного боку, Він не проявляв рабської покори. Він заявляв про свою позицію, Він докоряв, Він критикував владу, Він навіть зупиняв беззаконня. Але, з іншої сторони, Ісус не проявляв бунтівного духу. Він проявляв послух. Він бездоганно виконував весь закон, і це важливий момент, ви пам'ятаєте, коли привели Ісуса на суд, нічого не могли знайти на нього, тому що Він виконував весь світський закон того часу. І питання до нас. Чи ми сьогодні так само досконало виконуємо той закон, який в нас?
Чи ми шукаємо десь якісь лазейки, десь, щоб обійти, десь щось зробити по-своєму? Давайте проаналізуємо своє життя. Чи воно таке, як було в Ісуса? Чи ми не поступаємо так, що може на нас прийти якась відповідальність? Хочу нас всіх закликати до молитви. Але щоб ми молилися в першу чергу за нашу владу, яка потребує нашої молитовної підтримки. Щоб Господь дійсно направляв, давав мудрості правильно керувати, приймати правильні рішення. Хай Господь благословить нас всіх. Амінь. Помолимось.